Є. Пане Ярослав, ви пам'ятаєте ще з колонами е, сучасний будинок кінопалацу, так званий будинок Сокола на Франка? Ось він на фото.
Так, я добре пам'ятаю його.
Скажіть мені таку річ, невже він, ну, так як згадують мені деякі люди, невже він був в такому аварійному стані, що потрібно було фасад зруйнувати і зробити те, що зараз ми бачимо?
Справа в тому, що тут отак було. Значить, моя проєктна організація робила проєкт реконструкції того кінотеатру. Я був головним інженером проєкту. І об'єкт той попав до нас несподівано. Він, він вже був чомусь він рішенням комісії, ну як чомусь, комісія вирішила, там міжвідомча комісія вирішила, що його треба зносити, він непридатний для, для того, щоб експлуатувати, щоб експлуатувати його далі, тому що там були, ну, були якісь там тріщини, були десь там трошки десь там провалля. І, ну, а може ще комусь хотілося новий збудувати дитячий кінотеатр. То був дитячий кінотеатр. І вирішили так, але коли виявилося, що Тернопіль сидить єдиний обласний центр, котрий не має <clears throat> дитячого кінотеатру стаціонарного, тільки е, автобус їздив, показував кіно дітям, а такого кінотеатру не було. І коли побачили, що немає е, і фінансування в той час не було, бо були заборонено е, будувати, ну, по державній програмі, заборонено будувати видовищні всякі зали, бо то рахувалося як розкіш, гроші треба було там на, на, на головні невідкладні справи. От. І тоді вирішили звернутися до нас, чи, чи можна ще отой з того, котрому вже присудили повну, повну, так би сказати, розбирання. Чи...
Ви маєте на увазі, що його хотіли знести просто і побудувати новий?
Так, рішенням комісії, призначеної головою міста, його вже були, під, він йшов під знос.
А який, який це був рік приблизно? Тобто коли така доля його могла чекати? Хоча б десятиліття?
То було приблизно в вісімдесят першому році.
Ага.
От. І тоді до нас звернулися керівники того кіномережі обласної. От. І ми вийшли туди, поглянули і сказали, що Зробимо, ми зробимо тут, ще можна з нього щось зробити. Бо там дуже були, там були <clears throat> стіни з такої цегли польового випалу, не, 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 не перепаленої, а такої сушено, якимось, паленої якимось, якимось квачами, не, не, не справжнього випалу. Але для такої поверховості вистачило, ми десь там підсилили його і зробили це.
М, Скажіть, будь ласка, чи були якісь шанси ті колони, фасад цікавий зберегти, чи, чи воно все з- знесено і збудовано? Бо дехто мені казав, що колони вмуровані.
Зне... Тут цей глядацький зал, збережені стіни.
Угу.
А от передній фасад, от, так як він і зараз є, на тому місці були колони, його знесли.
Угу.
І зберегти їх можна було, але під час містобудівної ради, я пам'ятаю, пам'ятаю навіть той період, коли, скажімо, одні, ну, <clears throat> якщо прізвище не можна назвати, я не буду, були прихильники того, щоб залишити той зал, хоч він не, вірніше той будинок, фасад його.
Краще не треба ніяких прізвищ.
Ну, саме головна в таких випадках пам'ятка – це фасад, бо там вже що всередині, там, чи, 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 чи на стелі, чи в підвалі, то не, не, не настільки важливо, не настільки цінно в даному випадку. От. І були прихильники зберегти його, хоч він не, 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 ну, не мав якихось таких... Архітектори призна, признавали, що він не, не є якимось шедевром, якийсь він непропорційний, щось таке. Одна навіть казала, що він будинок урод, як вона називала, архітектор знана, ми всі знаємо. Ні, ну то ж вона розумна людина. А були такі, що сказали, говорили, що нехай буде так, але його в такому вигляді бачила Соломія Крушельницька і там Лесь Курбас і інші видатні люди, то нехай би він зберігав, щоб ми його бачили таким, як бачили вони. У них була така ідея. А ті сказали, ні, ну, в кінцевому результаті отак от, десь там хтось ще підтвердив, що нема, він розсипається, не, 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 не варта, не добре, не цей, і рішили його розібрати.
І зробили з ним те, що, те, що зробили. Е, Скажіть, будь ласка, чи м, е, інтер'єр на вашій пам'яті, може з дитячих років, чи мав він якісь е, м, оздоби, розписи, чи він був чимось цікавий? Зал, наприклад.
Зал, зал, мені дуже шкода, що, що ми розібрали балкон.
Угу. А де був балкон?
Був балкончик ззаді.
За спиною. Ну, фактично, як зараз дивимося в зал на екран, то за спиною.
Ну, балкон, так якби, якби от ми сиділи зараз на балконі, то ми би дивилися на південь, на сторону, ну, в сторону вулицю, вулиці Руської.
Угу. До ринку. Угу. Угу.
От. Мені шкода, що ми знесли той балкон, тому що він не відповідав е, нормам по евакуації, і е, на заднє сидіння треба було би в залі знести, щоб було, е, е, щоб зберегти балкон, треба було заднє сидіння знести, тому що до того кінотеатр був з підлогою майже горизонтальною, а ми його зробили такий амфітеатр, ну, такий, е, так як, щоб був зручний е, для, для споглядання, там, перевищення е, заднього, ну, щоб
Угу. А чи був балкон чимось цікавий? Я маю на увазі не просто там квадратний, а з якимись ліпками такими.
він був такими, з такими округлими формами. Ну, мені він сподобався, я потім пожалів. Але мені сказали, то є порушення норм, то треба його, е, треба його знімати. Я навіть не знаю, чи я як, як гіп міг своїм рішенням то зробити. Тоді було строго, тоді могли там карати дуже за такі речі, що от як то норми там порушувати, то все. Але, але я думаю, собі мені все-таки,
Підводячи, підводячи. Жаль балкона.
я знаю, може треба було піти на той, ну, хоч то не, не так багато від мене залежало. О. Але заднє, заднього ряду тоді не було би, тому що він підпирався аж під балкон, що там, ну, так во буквально.
Угу. Угу.
Був би, один ряд тут випав, але був би лишився балкончик. Ну і на балконі ряд місць. Але з тих місць там трошки незручно виходити, ну, але сам балкон <laughs> досить був пристойно виглядав.
Угу.